Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 17-те відео про мій проект «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 107 440, ефіріум на $10 за ціною 2450 і PAXG на $10 за ціною 3286 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $850. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в телеграм-групі. Загальний результат знизився у порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 12,8% прибутку, що становить приблизно $109. Минулого тижня прибуток був 13,6%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $510, середня ціна 93 433, прибуток 13,7%. В ефіріум інвестовано $170, середня ціна 2034, прибуток 19,4%. PAXG також інвестовано $170, середня ціна 3229, прибуток 3,7%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 3,7%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 19,4%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Біткоін вчора продовжив коригуватися, ціна дійшла до очікуваного рівня підтримки 105 тисяч. Нагадаю, ціна знаходилася під трендовою лінією зростання і тестувала верхню межу спадного каналу, після чого була очікувана корекція. Гадати, чи вплинули на це новини про тарифи чи ні, немає сенсу. Ми тільки за останній місяць це вже бачили багато разів. Думаю, відкат не буде сильним, максимум до середини спадного каналу можемо ще спуститися до 104 тисяч. Не думаю, що прямо зараз вже піде серйозне зниження до 90 тисяч. Логічно все ж побачити хоча б спробу протестувати 110 тисяч спочатку. Також одним із чинників спроби оновити попередній максимум є оновлення максимуму на S&P 500.
Але все ж таки на всяк випадок там, де є прибуток, ставте стопи без збиток або невеликий плюс. Я й надалі дотримуватимуся стратегії не закуповуватися активно до серпня, а лише спекулювати, навіть не дивлячись на певний позитив, який зараз є. Зараз важливо обережно вибудовувати свою стратегію, також не варто забувати про сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. Хоча, звісно, я можу помилятися і це літо виявиться іншим, ніж попереднє. В разі появи якихось сильних негативних новин, цілями подальшого зниження будуть наступні рівні. Перша ціль 103 023 рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. Даний рівень пробивався, але закріплення на денному таймфреймі не було. Це основна ціль, бо для більшого падіння зараз немає явних факторів. Друга ціль 98 тисяч, 0,38 рівень по Fibonacci від даного імпульсу росту. Також нещодавно тестувався і саме від нього ми отримали розворот на ріст. Третя ціль це 94 тисячі 0,5 рівень по Fibonacci. На даний час це остання ціль, яку я допускаю. Сигнал основних індикаторів, які я використовую, наступний. На осцилятор Stochastic RSI напрямок на зниження. На осцилятор Zero Lag MACD сигнал на зниження. На індикатор SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіріум. Ефіріум також знижується разом із біткоїном. Хоч якщо дивитися на значення ціни тиждень назад, то ми знаходимося майже на тих самих рівнях. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться у просадці на 40%, в той час як біткоін вже перевищував свій попередній максимум. Тому математично ефіріум зараз виглядає привабливішим в плані потенціалу росту, бо із своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на 175%. Головний опір зараз це локальний пік 2770 доларів, найближча сильна підтримка 2320. Із середньострокових цілей залишилося тільки 3100 доларів, 0,61 рівень по Fibonacci від грудневого піку 2024 року. Але дана ціль не так часто відпрацьовує на відміну від 0,5 рівня, тому можливо до цього рівня ми прийдемо тільки вже восени. Сигнал основних індикаторів наступний. На осцилятор Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. На осцилятор Zero Lag MACD все ще напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото зараз на фоні корекції на крипторинку почало зростати. Ціна повернулася назад вище трендової лінії зростання. З початку 2025 року золото виросло на 28%. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму 3600 доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір 3430 доларів, найближча підтримка 3320.
Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. На осциляторі Zero MACD також сигнал на ріст. На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі супертренд зараз сигналізує на продаж. Це означає, що ми можемо побачити в середньостроковій перспективі, що золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти можуть показати навпаки сильніший ріст. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.